Що, вітаю вас з придбанням чудового автомобіля.
Добрий день. Дякую.
Добрий день.
Дякую.
<laughs> Вітаємо вас. А, що ж, цю машину ми купили на лізинговому аукціоні у Нідерландах. Це у нас Кіа Ніро дві тисячі дев'ятнадцятого року з пробігом сто дев'ять тисяч кілометрів. А, під ключ вона нам стала, чесно, не пам'ятаю, ви, може, теж не пам'ятаєте.
Теж не пам'ятаю.
Що, щось близько сімнадцяти тисяч доларів під ключ.
Так.
Це машина з двома зарядними пристроями оригінальними, з двома ключиками. А, класна, справна, повністю ціленька. Є кілька дрібних дефектів по кузову, які заздалегідь були видні, оговорені, тобто все як домовлялись. А, як для вас це пройшло?
Ну, досить швидко. Це подарунок від чоловіка, тому я не в курсі, як все проходило, але мені здається, що дуже швидко.
А у нас, як завжди, як завжди,
<laughs> Да. За місяць часу і нове, нове авто.
чоловік відправив дружину зніматись на відео, хоча <laughs> дружини, як завжди, нічого не знають, як воно відбувалося, оплачувалося і так далі. У цьому...
Мені просто пощастило, дякую.
Да, да, вам просто пощастило, це, це дійсно, бо реально класна машина і чоловік ваш молодець, що порадував вас. До речі, подивіться, який красивий темно-синій колір, такий, як він на сонці грає чудово. Вночі як чорний, вдень як темно-синій. А що ж, чи могли б рекомендувати нас далі?
Так, рекомендую Ridne Auto, звертайтеся, все дуже швидко і прозоро.
Чудово, дуже дякую вам за теплі слова. Все, вас ще раз вітаю, не затримую, відпускаємо вже на номерах, вже їдемо.
Дякую. Дякую.
Що, вже куди хочете, туди їдете.
Да, дякую.
Катайтесь, завжди так класно. Все, гарного дня.